Здоровенькі були. Знаєте, люблю босів і страшенно їх ненавиджу. Вони перенесли мені дуже немало мук свого часу. Але в даному відео ми поговоримо про моїх улюблених босів по першій частині Кодпейну. Ой, вибачте, тобто Codevein. Почнемо з першого правила. Не грайте в цю гру, як в Dark Souls. Не грайте в цю гру, як стандартні соулс-лайки. Бо буде ось такий момент.
Блядь, що ти мене нахуй заставив грати, блядь? Що це за залупа нахуй? Сука, що ти за лікар, блядь, йобаний? Сука, просто менталочка, блядь, упадає в говно нахуй. В житті, блядь, до тебе не прийшов. Ще й сімейний.
Цей фрагмент зі стріму по проходженню Codevein з каналу Казуальний Татко. Посилання буде в описі. Отже, метелик Марення або ж Мульдрана. Неприємний другий бос, який зустрічає вас досить швидко, який дасть вам по шиї. Банально тому, що може накласти статус ефект у вигляді отрути. Та. Poison. Другий бос. Poison. Це дещо неприємно, навіть дещо нечесно, але завжди можна знайти правильний підхід навіть до такого, здавалось би, неприємного боса. Швиденько пробіжимось по основних характеристиках. 20 тисяч хп. Насправді небагато, довго його бити не прийдеться. Дальше. 20% резистів до блискавки, 20% резистів до льоду та кровотоку. І маємо ще й імунітети. Ну, імунітет до отрути — це не дивно, це логічно. Сама ж накладає, отримати не може. Домовились. Імунітет до стану. В даному випадку під станом мається на увазі ефект, який станить противник. Вибачте за тавтологію, ну але. І інгібіту. Інгібіт — це дебаф, що блокує активні і пасивні вміння. На цього боса його накласти не можна. Як і на більшість. Але в нас є шикарних 10% до вогню. Перепрошую, шикарних мінус 10. Ось тут ми і зупинимося на дарах. Найкращим вибором для першого проходження будуть Blazing Roar і Firestorm, які вже будуть доступними на той момент. Їх можна вивчити і застосовувати проти моря спокійно. Повірте, там Куски відлітають хороші, особливо з Blazing Roar. Добренько, тепер переходимо до самої битви з босом. При заході на арену старайтеся використовувати абілки або скоротити відстань з босом. Готуйтеся до projectile у вигляді сфери вперед, коли ви на відстані. Старайтеся не наносити дуже багато ударів, достатньо декілька, контролюючи свою стаміну, і відійти. Тобто нанесли удар, відійшли, нанесли удар, відійшли. Досить довго таким чином вона вас не дозволить бити, бо чим довше ви її будете бити, вона може ось сховатися ось такий кокон і нанести damage по області. Далі ось слідкуйте за цією її другою головою. Коли вона проводить ось такий маневр, який був зазначений на футажах, просто дочтеся в сторону польоту. Не від, а саме в сторону. Якщо ви відочитесь від польоту, в неї ще йде такий неприємненький шлейф з димкою, який нанесе вам damage, і мало того, що нанесе damage, швидше за все, ще й прокне стат пойзону. Друга фаза. При переході в другу фазу я не рекомендую бити босів, оскільки damage про них дуже і дуже мало проходить. Краще перечекати, поки вони перейдуть в другу фазу, накинути на себе бафи, якщо ви такі будете використовувати в майбутньому, і продовжувати бити. Ну або відхилятися, якщо у вас не було до цього можливості. У другій фазі в неї ще також проявляється декілька цікавих projectile ів. Один із цих projectile ів – це сфера, яку можна знищити за допомогою багнета або іншої зброї. Другий projectile – це буде damage по зоні, а саме свого роду отруйне дихання, яке буде покривати певну площу арени, але не досить велико, тому ви спокійно зможете від цього ухилитися. Або просто відійти. І третій projectile, третє вміння навіть, це створення навколо себе трьох отруйних сфер, які будуть розповсюджуватися і йти до вас. В такому випадку ви також просто відходите від неї і спокійно перечекаєте, поки ці сфери зникнуть. От. Ось таким виходить цей всратий гайд. Він буквально всратий, тому що я мямлив настільки багато, що мені словами не описати. Але маю надію, ну, це хоча б трошки зайде, і я буду покращуватися в майбутньому. Буду старатися робити краще. Або ні. Не знаю, побачимо. В будь-якому випадку всім дякую за увагу. Тихої вам ночі. Не забувайте донатити на ЗСУ. До нових зустрічей. Всім па-па.